Ну, сделаем.
Покрутите ее в разные стороны.
Щас, щас, щас.
Значить, у відповідності до закону України про заборону застосування протипіхотних мін та інших засобів, які мають невибірковий спосіб ураження, нашими передовими отрядами під час боїв були виявлені на місцях боїв протипіхотна міна ПОМ-2 осколкового ураження та протипіхотна міна ПМН-4 фугасна. Значить, у відповідності до конвенції Збройні сили не застосовують ці боєприпаси, і під час нашої незалежності ці боєприпаси були знищені на складах.
Чому їх не...
Відповідності до міжнародних домовленостей. Значить, в відповідності можна зробити висновок, що всі міни застосовувалися тільки російською стороною. І коротко опишу ці боєприпаси.
В них вони не заборонені.
В них вони не заборонені, вони не підписали домовленості міжнародні. Значить, ця міна є осколковою. В даному випадку тут представлена ПОМ-2Р, це ручного мінування. Аналоги в нас колись були на складах ПОМ-2, які застосовувалися дистанційними засобами ураження. В даному випадку ця міна використовується за допомогою запальної трубки любим піхотинцем. Це ще раз є свідченням, що кожна особа, яка приймає участь в боях з протилежної сторони, може використати цю зброю.
А можете сказати, от в який спосіб, як?
Міна ПМН-4 фугасної дії може встановлюватись як вручну, так і за допомогою розкладчиків. Наведу такі характеристики. Ця міна має вагу 140 грам вибухової речовини тротил. Ця міна має 50 грам тротилу. В відповідності, за допомогою нашим бійцям, які виявили ці боєприпаси, я можу сказати, що ми врятували дві житті від цих мін, і від цих мін може бути велика кількість загиблих. На прикладі, якщо при ураженні цієї міни буде відриватись нога по коліно, від цієї міни радіус ураження 16 метрів сплошного.
Ви казали, що дистанційний і розкидувач. Ви поясніть, що значить дистанційний.
Значить, дистанційним способом ця міна не розкладається, ще раз говорю, вона встановлюється вручну за допомогою запальної трубки, тобто сюди накручується запальна трубка, приводиться в дію, працює певним способом вишибний заряд, розкладається 6 лапок, розкидаються синтетичні ніті довжиною 10 метрів. У разі Дії певною силою на цій синтетичній ніті срабатує датчик, відповідно, міна уражає. Вага кожного осколка складає 1,02 грами. Тобто достатньо для людини, яка не захищена засобами захисту, або діти, які можуть пересуватись на цій місцевості. Протипіхотні вибухові пристрої застосовуються на території України тільки в керованому варіанті. Це такі вибухові пристрої, як МОН-50 направленого ураження та ОЗМ-72 в комплектах керованого мінування. Інші случаї застосування мін у нас в Збройних силах України не використовуються. Неконтрольовані – це коли міна приведена в дію і переходить в режим очікування цілі. Ця міна може мати самоліквідацію, вона має самоліквідацію, але практика показує, що певна кількість боєприпасів залишається в режимі очікування і датчики самоліквідації або самоліквідація не спрацьовує. Тобто після локального конфлікту, який у нас є на Донеччині і Луганщині, дуже велика робота буде саперам, особливо з такими боєприпасами, які будуть очікувати свою ціль немежну кількість. Чому? Тому що ця міна має пластмасовий корпус, ви бачите, датчик цілі має певну під колпаком певний захист, і вона довготривалий час буде ще містить небезпеку для сапера. Інформації немає.
Множувати на 10.
Мені надали цю кількість боєприпасів для того, щоб я провів прес-конференцію і ще раз підчеркнув, що не тільки для наших бійців, а також для місцевого населення.